Україно, підіймайся, мила, бий на бат, бий на бат на всі віки світи, хай вони ламають твої крила, але ти лети, але ти лети, і живи в серцях свого народу, і нехай лунає рідний спів, бо твою виборюють свободу. Сльози дітлахів, сльози матерів на руїнах, гіркі сльози, сльози матерів. На руїнах гіркі сльози, сльози матерів. Захищають рідну землю дітям, до борні за своє стали як один. Це найкраща армія у світі, доня золота і сміливий син захищають всі Суми, Харків, Миколаїв, Куп'янськ і Херсон, бо серця захисників гарячі, б'ються в унісон, б'ються в унісон, синьо-жовті, серця б'ються вірно в унісон. Синьо-жовті серця б'ються вірно в унісон. Бачу, Україно, твої очі, зболені, зранені, заплакані, сумні. Діти в Україні миру хочуть. Скажем ні війні, ні страшній війні. Ми захисники своїх країнок, піднімем державу аж до зір, станемо у стрій ми воєдино, і повернем мир, і повернем мир Україні, Україні, ми повернем мир. Україні, Україні, ми повернем Ми.
України синьо-жовті очі нам усім півроку вже болять. Діти України миру хочуть, а в окопах воїни не сплять. Б'ються патріоти за державу, за майбутнє доньок і синів, захищають українську честь і славу, щоб у світі синьо-жовтий стяг зорів. Увага! Струнко шкільна велика родина. Урочистий виніс Державного прапору України.
У нас герб, прапор, гімн – святині, державні символи найкращої країни. У серці дорогі слова із давнини й донині. Звучи, величний гімн держави України. Пам'ять про захисників героїв житиме вічно.
Я душа України, я її неповторна врода й краса, пишногронна калина, жовте листя й синя коса. Мене хочуть зрубати, щоб і пагона більш не було, виганяють із хати, стогне місто велике й маленьке село. Мене б'ють і катують, точать соки мої життєдайні. Я жива, хай всі чують, на героїв-захисників надія моя остання.
Ми вервечкою станемо, рідна калино, ми єдині, соборні, моя Україно.
Нужмо, браття, єдиний шикуймося стрій, захищати країну, народ вільний свій.
Ця війна і руїни нас не зламати, бо героїв ми славних маємо чимало.
Захищають душею лелеки нас і рідна хата, мальви й чорнобривці, садки, рута м'ята.
Українці, ми діти козацького роду. Нам свободу Господь дарував нагороду.
Ми весь світ здивували завзяттям своїм. ЗСУ – справжні леви, пишаймося цим.
Переможемо ми, нас Господь не покине, слава про Україну світами полине.
Усміхнись, Україно, не час сумувати, нам ще лютого ворога треба здолати.
Щоб ніхто і ніколи про нас не сказав, що нема нас. Ми є, і калину їх меч не зрубав.
Ми горді, народ незалежність свою воскреша, бо у нас є калина, є хліб і є пісня, країни душа.
Україно моя, Україно моя жовтокоса, Україно моя синьоока, за що ти страждаєш? За що тебе мучать кати більше півроку? Закарбувались в серцях Харків, Ізюм, Маріуполь, Буча, Ірпінь. Матінко Божа, врятуй наш народ, Господи, нас не покинь. Земле, тебе захищають, тож у день українського козацтва, на Покрову, у День захисників і захисниць України, укрий же, свята Покровонько, захисниці головоньку, захисти ж, свята Україно, життя свого вірного сина.
Чуєш, Боже, я дівчинка з України. Я ніколи ні про що тебе не просила, але сьогодні я стану на коліна. Змилуйся, пожалій, не дозволяй нас нищити. Ми ж теж люди, як всі інші народи на цій землі. Ми терплячі, ми працьовиті, ми хочемо жити. Мої близькі вдень печуть палянички воїнам на передову, а вночі моляться. Багато шкіл розбомбили ворожі ракети, а мої найкращі друзі виїхали з мамами за кордон. Але я не хочу нікуди їхати. Тут моя рідна земля, тут мій дім, тут мій найкращий у світі таточко, який нас з мамою захистить.
Боже, Україну збережи, а найперше всіх захисників. Вони неймовірні, віддані, сильні, герої наших часів.
Боже, Україну збережи, ми, всі діти, тебе Всевишній благаємо. Для нас, для наших дітей, це свята земля, твердо знаємо.
Боже, Україну збережи, мою кохану, рідну, священну і незрівнянну.
Боже, Україну збережи для нас. Ми всі єдині і соборні у цей час.
Боже, Україну збережи і мову солов'їну, нехай вона живе віками, світом лине.
Боже, Україну збережи і всю родину. Я ніколи рідну землю не покину.
Боже, Україну збережи, благають люди, бо таких, як ми, немає, більш не буде.
Боже, Україну збережи і цей рушник, як оберіг, з яким сходив наш захисник вже тисячу доріг. Зі святом вас, дорогі захисники і захисниці рідної землі. Все в нас буде і лад, і мир, і хліб, і до хліба на столі. Аби лише рідна земля додавала вам життєдайну силу, бо ви для неї все можливе й неможливе робите й робили, і не заради подвигів, і не для слави, і не для звитяг. Ви для свободи України платите здоров'ям і життям. Укрий же, покровенько, захисниці головонько, захисти ж Україну свого рідного сина.
Наша подяка янголам світла, що тримають на крилях мою Україну. Вдячні дорослі вам, вдячні всі діти, за те, що ви і Господь нас не покинули.
Очі янголів у формі ЗСУ повні добра, бо хочуть бачити, як вишня коло хати зацвіла. Очі янголів у формі ЗСУ повні любові, у кожному вчинку, у кожному слові.
Очі янголів у формі ЗСУ повні надії, у них про Україну найсвітліші мрії.
Очі янголів у формі ЗСУ сповнені болю за рідну землю та подальшу її долю.
Очі янголів у формі ЗСУ бачили в Бучі пекло. Їм сняться, як на рідній хаті гніздяться лелеки.
Очі янголів у формі ЗСУ пройшли Азовсталь. У них за загиблими в серці щем невимовний жаль.
Очі янголів у формі ЗСУ – це така життя глибина. Україна в них, мова, земля, єдина й навіки одна.
Очі янголів у формі ЗСУ – очі справжнього Бога. У них безперечна віра в добро й перемогу.
Наші мрії про мир, за це дяка захисникам, їхнім мозолистим, мужнім і золотим рукам.
Наші мрії про щастя, за це дяка героям, тому що вони захищають нас серцем з тобою.
Наші мрії про завтра. За це дяка нашим солдатам. Ми маємо можливість навчатись, а вчителі навчати.
Наші мрії про волю. За це дяка вам, воїни рідні. Ви найкращий нам приклад, ви наставники гідні.
Наші мрії про мову, за це дяка захисницям. Вони показали оркам, що таке справжня паляниця.
Наші мрії про правду. За це дяка богам байрактарів. Вони відбили сотні тисяч ворожих ударів.
Наші мрії про спокій. За це дяка всім тим воякам, які женуть ворогів аж до їхніх кордонів.
Наші мрії про злагоду. За це дяка усім добровольцям, які ховають наші душі веселки сонця.
Наші мрії про перемогу. Вам спасибі за віру. Це додає молодим упевненості, наснаги і сили.
Наші мрії про Україну. За це дяка захисникам. Здоров'я міцного, благословення рясного всім вам.
Захисник, сила й дух козацького роду, бо запал боротись не вщух, за волю й свободу, захисник це вогонь, кремінь і завзяття, бо таких нема перепон, тож єднаймось, браття, вам державу треба захищати, бо народ наш рідний не здолати. Мир настане, бережи вас, Боже, рідна Україна переможе, захисниця душа нашої країни, бо від ворогів захищав кожну з нас дитину, не жаліє себе, вродою калини, і здоров'я не береже, не шкодує сили. Вам державу треба захищати, бо народ наш рідний не здолати. Мир настане, бережи вас, Боже, рідна Україна Може, є у вас байрактар, стукне джавеліни, дружньо нанесете удар ворогам країни, щоб не лізли до нас, а про своє дбали, дітям нерозумним своїм ще й заповідали. Вам державу треба захищати, бо народ наш рідний не здолати. Мир настане, бережи вас, Боже, рідна Україна переможе.